Добрий ранок. Я не встигла заспівати пісню «Світуля, Світуля».
Жінка каже, о, ікорка, ікорка Світулі, каже.
Да, і корка, дякую. Добрий день.
Добрий день.
Здрасте, красунчик. Що, ви відпочивали трошки?
Та ми тільки
Та да.
Да?
приїхали вчора, так собі.
Умнічки.
Така, да.
Умнічки ви мої.
Що у вас тут вкусненьке є?
Всі ждете в інстаграмі.
А воно все вкусненьке, ви знаєте, все вкусненьке, да.
Да?
Все вкусненьке, вибирайте. Зараз багато товарчика получили, ще навіть не робили такий, знаєте, обзорчик, але товарчика багато получили. Зараз і палтус прийшов, і рулетики. Да, квітулька моя? І квітуль, ти довольна, що я йду в Київ завтра?
Конечно.
Да?
Да, що сьогодні зі мною, я рада.
Я мала уїжджати сьогодні, поїдемо завтра. Так що, мої красунчики, п'ємо з вами каву. Квітулька, ти довольна?
Да, що ти зі мною сьогодні довольна.
А завтра утром уже уїду, зайчик. Ну, Костік приїде післязавтра вже все. Світулі, мої ріднулечки. Сьогодні у нас свята неділя. Дякувати Богу, ми сразу прийшли, розпочали нас дівчатки. Ну, перед цим у нас був хлопчик на починці. День буде прекрасний. Спочатку таке трошки було движення, зараз затихло все движення, але воно буде потім. Так, мої ріднулечки, сьогодні у нас свята Танюшка неділя. Я ще побуду трошки з Танюшкою і потім виїжджаю до Києва з Люсею. Я вже вам казала. Танюшка моя буде. Танюшка, тобі тільки завтра треба бути самою. Послезавтра буде твоя лапочка вже. Уже тобі ж з Костиком каже, добрий ранок, обзорчик товарчика, да, зайчик мій? Так, мої хороші, ви знаєте, що у нас асортимент дуже-дуже великий, і весь асортимент, який є в Яремчі, такий є і в Одесі на привозі. Ціни одні й ті ж, і асортимент один і тот же. Малосолочка осталося кусочків 8, але должна бути в нас завтра. Вона буде. Малосолочка в ціні не мінялася, 800 гривень за кілограм. Скумбрійка 200 гривень за штучку. Тортики всі вялені, копчені, торнадо, 1500 гривень за кілограм, ескалара 1000 гривень за кілограм. До речі, ми тільки що отримали палтуса, але я взяла небагато. Тулечки, ви знаєте, що викладка товару для нас дуже важлива. Чесно, для нас, щоб і ландези були однакові. Танюшка мені сьогодні каже, ну як мені викладати? Танюш, я тобі кажу, ти як накладеш моєю рукою, що ти, що Леся, що Костя. Чесно, хочу подякувати своїй команді за те, що вони у мене такі, знаєте, дружні, що ми сила. Тому що, ну, це дуже 99% залежить від команди. Ви знаєте, яка команда, така і робота, чесно. То, що, знаєте, я там можу, ну, спилити. Як Танюшка каже, раніше я тебе по голосу тільки понімала, а зараз вже по взглядові. Але я добра. Слухайте, ну я, ну така я. Але я можу кричати, а вони на мене вже не реагують, да, зайчик? Да? Танюшка тако показує мені, да, да. Слухайте, ну я должна виговоритися. Ну така я, от такий у мене дурний характер, прямо я не знаю, що з ним робити. Мені треба все сказати. А потім я собі пішла, прийшла, та й до них говорю, вони думають, чи вона з ума зійшла, чи що з нею. Але вони вже до мене привикли, вони знають, що я можу щось так грубо. Так що, мої красотулечки, дивіться, асортимент товарчика весь виложений в холодильничку. Все є, дивіться, є малосолка, є скумбрійка, є вялені тортики. Ви знаєте, я кажу завжди, Дякувати Богу, робота є. Ви знаєте, що товар цей він не дешевий, да. І на нього прям тако немає вау-сплеска. Вот. І корочка, вона 800 гривень за 100 грам, крабики 3500, 4, щучка 450 гривень. Ви бачите, одна баночка, от вона, вроді би казалось, баночка, мене питають, хто бере, дівчатка, от повірте мені, що крабики, чорну ікру, красну, ну їдять, да, це не товар першої необхідності, але люди люблять делікатеси і вони його їдять. Воно дійсно вкусно. І я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день. Я ж кажу, можна півдня просто посидіти, полускати сімочки під кондиціонером, ну ми сімочки на роботі лускаємо, да? Після обіду ось з 3 до 6 можна не присісти. І ви знаєте, як люди зайшли, вийшли, проїхали, зайшли і вийшли. Дякувати Богу за кожен день. День лучше, день хуже, але все одно. Значить так, мої рідненькі, про рулетик розказала. Зараз на ту сторону я вам покажу кальмарчик, кальмар. Опять же, трошки пліт, трошки ці стікла, ну нічого, ми витираємо їх, дивіться, колбаска вся знаходиться. Значить, якщо в цьому холодильничку у нас рулетики і корочка, да, то це рибний холодильничок, то це в нас буде геть колбасний холодильник, і в ньому баночна ікорка. Я хочу вам сказати, ви знаєте, я думала, ця ікра шаландочку не дуже, але тут почали більше теж шаландочку брати, ну вона вся ікра вкусна по-своєму. Тут у нас нарізки з колбасками. Нарізки ми, я хочу сказати, що ми ще ці понарізаємо. Там уже все в нарізках. Тому що тут люблять, знаєте, дайте де 4 штучки, де 3 штучки, де 2 штучки. Цілу паличку рідко хто бере, а можна половинку. Ми вже робимо або по дві, або по три, або по чотири. Ну, ми робимо все то, як люблять люди. Понімаєте, для мене дуже важливо, щоб ви прийшли і взяли то, що ви хочете. Не то, що там я вам сказала, ви взяли. Ні, мої рідні, ви повинні взяти то, що ви хочете, щоб ви вкусненько, саме головне, поїли. Асортимент колбаски у нас, о, а ці хто куди урвав. Ми порізали, навіть ми отакі слоєчки, бачите, в Одесі вони цілі, а тут ми ріжемо їх долічками, тому що... Так що, мої ріднулі, мої красотулі, значить так, тут печень тріски, тут тунець, тут у нас виложені масліночки, олівочки. Значить, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий і все виложено в холодильнику. Для нас дуже важливо, щоб все було вкусно і красиво. Подивіться на цю колбаску, подивіться на цей асортимент. Асортимент дуже-дуже великий, і ми робимо де по дві, де по три колбаски, ми робимо їх різні, тому що такі вони в нас вкусняшечки. Значить так, тут у нас печіночка, тут у нас ікорочка, тут у нас є абсолютно все. Все перед вами виложено. Так, там квіточка, Танюшечка, <laughs> красуня. Так, і покажу вам викладку в цьому товарі. От напишіть, вам подобається наша викладка товара, як воно все сложне. А саме головне, що воно все йде вкусняшка, вкусняшечка наша. Так, тут у нас столові вина, це столові вина, будь ласка, вони всі смачненькі. Ну, отаке наше робоче, красиве місце, мої ріднулечки. Так, мої ріднулечки, палтус і ескалара я вам розказала. Дивіться, палтус він йде на кісточки, він світлий, ескалара вона йде жовтенька, без кісточки. І вона відлічається, от даже отак от, бачите, шкурочка тут крупніша, вона світліша, тут жовтіша. От сюди дивимося, воно все одно отличие є. Потім ми отримали, це опять це з нашої новиночки. Отакий тортик, він теж 1500 гривень за кілограм. Тут іде 4 види рибки.
Тут іде форелічка, палтус, тунець і мерлін. Потім отакий мозаїку ми взяли, квадратик, ми теж взяли. Тут іде теж палтус, тунець, мерлін, ескалара, форелічка. Теж він дуже смачний. Отакі кубики нам зробили, і ми їх сразу навакумували. Ми їх взяли, я опять же кажу, небагато. Отак сьогодні воно мені приїхало. Я зразу попросила, щоб мені прямо там все завакумували. Тому що ви знаєте, весь товар ми вакууміруємо, тому що він не обвітривався. Для мене це дуже-дуже важливо. Значить так, мої хороші, йдемо сюди, не забуваємо, що в нас, що в Яремчі, що в Одесі є отакі маслини і олівочки. 300 хорошенькі. Тепер, Танюшка, ходимо сюди, тому що, дивіться, ми сьогодні, так, цікаво, ми сьогодні взяли, небагато я взяла, але ми трошки взяли сюди палтус, іди до мене. Ця новіночка, що є в Одесі, я геть попросила, мені хлопчики завакумали, чуєш, завакумірували по пол кілограма. Танюшка, йди до мене. Значить, мої хорошенькі, у нас тут в продажі є палтус. Ціна палтуса 1500 за кілограм. Ви знаєте, що палтус і в нас є ескалара. Значить, дивіться, ескалара від палтуса, вона відлічається дуже хорошо. По-перше, по цвету. Палтус более жовтіший, палтус более біліший, ескалара жовтіша. Потім, ви бачите, зверху палтус мелкий-мелкий, ескалара чуть-чуть крупніша, шкурочка на ньому. Палтус іде з кісточкою, ескалара без кісточки. 1000-1500 гривень за кілограм. Ми не багато взяли, тому що ви знаєте, ну я не знаю, як він тут піде. Але в будь-якому випадку я його взяла. Отакими шматками він різаний. І щоб ви знали, що в нас є палтус з кісточкою, ескалара без кісточки. Свічечка у нас догоріла. Це мені дівчинка привезла з Єрусалима. І я їх просто, я запалюю свічку, читаю «Отче наш». У нас такий уголочок красивий, дуже красивий уголочок, де іконочки. І оці свічки я запалила, вони дуже так горять, горять. Я, знаєте, прочитала «Отче наш», вони трошки погоріли, я їх потушила і все. Я їх ставлю сюди. У нас такий, Танюшка, йди покажи, який красивий у нас уголочок. Дуже красивий уголочок. Для мене дуже це важливо, чесно. Тут у мене і святий Спірідон, і святий Ніколай. Ну, є абсолютно все, підсвічничок догорів. Отакий у нас є красивий уголочок. Ви знаєте, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ви ж так, мої хорошенькі, у нас є в продажі. Дивіться, печень тріски, вона є і жовта, вона є і біла. 250 гривень баночка, вона йде без горчинки. Потім є отака печоночка, вона стоїть 500 гривень, вона йде вся без горчинки. Мої хорошенькі, вся печоночка без горчинки, і вона йде отаким. Значить, мої хорошенькі, весь товарчик у нас знаходиться в холодильничку, і ви це всі знаєте і бачите. Для нас дуже важливо. Отаке асорті ми робимо все разне. І ви знаєте, ми всі колбаски переробимо на асорті, тому що от тут більше хочуть багатенько різної колбаски. Потім так само тут, дивіться. І по три штучки є, і є по чотири штучки, і є отак от все воно йде разне, і лібровська, і яка ви хочете. Бачите, асортимент колбаски. Такому у вас десь виходить скільки, 600 грам, да, десь пачечка, 600 грам десь виходить.
Хочете баранчик, хочете отдельно кролика, ми робимо абсолютно все. Я вже вам казала, для мене важливо, щоб ви вкусно поїли, правда. Не то, що ви прийшли, купили і ушли. Ви знаєте, дякувати і вам, і дякувати за ці відгуки, ну, що люди пишуть, жалоб на товар не було. Тому що, знаєте, ми стараємося, щоб ви... Це не дешевий товар, і він не дешево стоїть, понімаєте? Та яка різниця, чи він дешевий, чи він не дешевий? Даже іди купи кілограм картошки, якщо чесно, навіть не знаю, скільки вона стоїть. Скільки ж кілограм картошки?
13 вчора Костя брав оптом.
13, да, я така. Так, печоночка, вона йде без горчинки, вона йде одним кусочком, вона йде дуже-дуже смачненька. І що біла, що жовта, вона одинакова. Потім, мої рідулечки, ну, про яку тарішку, йди до мене ближче сюди. Значить, дивіться, у цьому холодильничку, ну, це в нас маслінка, це. Дивіться, ми робимо по 3 колбаски, по 4 колбаски. Дивіться, бачите, асортимент різний. Тут іде ліверська колбаска і кролик з фісташкою. Ми робимо різне асорті, тому що, дівчатки, це солі, бо питають, що це біла, це сіль. Дивіться, ми робимо, бачите, асорті йде різне, яке хочете. Такі палички коніни ми теж вакуумуємо. Потім слоєчки оці ми теж робимо половинками, бо багато хто хоче половинку. Потім, дивіться, робимо слоєчку з такою колбаскою. Ми робимо, ви знаєте, все, абсолютно все. Тому що люди, знаєте, хочуть кусочок, кусочок того, кусочок того. І для мене, опять же, я вам завжди казала, дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Потім ми робимо таке асорті баранчик з коніною. Бачите, воно должно бути все різне, щоб ви попробували абсолютно все різне. Товар, звісно, він дуже, ви знаєте, що він у нас в холодильничку, і я дуже люблю, щоб він був виложений під лінієчку. Це мої ріднулі, мої красотулі. Значить, Танюшка, я це трошки віддвигаю, це я трошки повідвигаю. Так, мої хороші, я ж сьогодні уїжджаю, я сьогодні їду в Київ. Я сьогодні, знаєте, що хочу вам сказати? Ми сьогодні, напевно, з вами зробимо рекламну паузу. Я сьогодні з вами наговорю з Танюшкою. Сяду в машину, рушу їхати в Київ, скажу вам гарного дня, позитивного настрою. І зустрінемося, напевно, ми вже з вами у вівторок на привозі. Давайте один день зробимо і Інстаграм, і Тікток, от Світульки трошки віддихне. Слухайте, цей телефон вже не всі ролики приймає, ви вірите мені? Він уже бідний заморився. Він уже каже: Света, остановися трошки. І я так собі подумала, давайте ми зробимо з вами трошки рекламну паузу. Сьогодні я ще з вами наговорюся, а завтра скажу вам всім, і сьогодні я вам скажу всім I love you, що я вас люблю, що жити без вас не можу, як і ви без мене, тому що ваша Світулечка, вона добра, чудова. Хорошенька, Танюшка, я ставлю, дивися, за ескаларою. Дивіться, в нас, іди вище, іди, покажи цей холодильничок, давайте я заберу, ще зараз ми виставимо. Значить, мої ріднулечки, отакий ще не забувайте, що дуже вкусна є сільотка з форелечкою. Він дуже-дуже смачненький. Бачите, вся викладка в нас отак от, все воно виложено. Тут іде кальмарчик. Значить так, ця рибулечка йде сюди. Танюшка, дивися, значить, це в нас іде ескалара. Ескалара сюди. Палтус ми ставимо зараз. Не відходь, не відходь, ти мені не мішаєш. Палтус ми ставимо тако ззаді. І зараз ми всепимо на нього ценничок 1500 гривень за кілограм. Мої ріднулечки. Зараз ми, Танюшка, таку ескалару сюди, а палтус я сюди поставлю, його буде видно теж.
Знаєте, хочеться, щоб асортимент був би великий і багато всього. Так що, мої красотульки, як ви думаєте, ви не сильно скучите за Світулечкою, га? Я думаю, трошки поскучайте, але ви знаєте, трошки треба відпочити. Я не то, що кажу, що я устала, я, напевно, трошки, може, морально трошки заморилася, да? І організм говорить: Світу. Я так думаю, що ви не дуже поскучаєте. Дивіться, сьогодні ми ще, я сяду з Люсією в машину, ми виїдемо, ну, ми поки доїдемо, дякую, буде все нормально. Виїдемо, я в машині вам скажу, ні, ми заїдемо на заправку, ладно, візьмемо з вами каву. Я вам побажаю гарного, прекрасного дня. А в понеділок утром просто кину вам картиночку. Добрий ранок, мої любочки. Ну, хорошо, свою фотографію. А вівторок уже на привозі скажу вам добрий ранок, щоб ви трошки поскучали за мною. Може, комусь я надоїла вже, хтось перехрестить, скаже: Боже, слава Богу, що ми її не чуємо. А хтось скаже: Боже, а що ж без Світульки утро що не починається, понімаєте? Де ж та Світулька? Ну нічого, рідніша буду, золотіша буду. Ні, ні, все добре, все хорошо. Ви знаєте, я вам завжди хочу подякувати за вашу підтримку, вона дуже дорого стоїть. Ви знаєте, одне добре слово, це більше нічого. Просто добрий ранок, ти красуня, ти добра, дякувати тобі. З тебе починається утро, чесно. Це бальзам на душу. От чесно, я вам кажу для себе, мені не треба подарунки, мені не треба квіти. Просто привіт, як діла? Що ти, як? Ми з Люсією десь виїдемо, ми виїдемо десь, побачимо в 12, бо ці ролики я ж не знаю, коли я запулю. Виїдемо в 12 і... Танюшка, він у мене весь холодильник лізе. Виїдемо в 12, і дай Бог, це дорога, не будемо загадувати, якщо заїдемо, поп'ємо з вами кави. Я вам побажаю гарного дня, гарного вечора. Ви, головне, за Світулечкою не скучайте. Я скоро появлюся в ефірі. І ви знаєте, просто чесно, бувають такі моменти. Я знаєте, про що мечтаю? Вже і Танюші кажу, і Ромі сьогодні сказала. Я хочу, коли приїду в Яремчу, один день відключу телефон і хочу поспати. Але я сама собі не вірю, що це буде. Чесно, я без телефона взагалі не можу. Танюшка, йди покажи, як я виложила, дві зайка. І так і Танюшка моя вилажить. Дивіться, воно все, бачите, тако сложене одне на одне. Для мене дуже важливо, щоб воно було, по-перше, красиво сложено. Дивіться, скумбрієчка. Це в нас все должно, я не знаю, я така дурна, воно тако должно бути все по феншую. Бачите, ось, рівненько. І ви собі вибрали, який ви хочете кусочок. Знаєте, ну що для людини потрібно? Просто прилічне слово, приятне слово, да? Добрий день, гарного дня, позитивного настрою. Я так думаю, більше нічого не треба. Ну це життя наше, це наше таке життя. Ну для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо, чесно, я вже вам казала. Для мене дуже важливо слова підтримки. Я взагалі всім вам вдячна, чесно. Хтось може обіжається на мене, хтось не обіжається. Але я вам дякую за все. І я от буває тако читаю, от дівчинка пише, як зробити, щоб вас більше не бачити? Я кажу, дивіться, я вас навчу. Взяла, нажала три кнопки, заблокувала, та й думаю, не будете ви мене, моя рідна, бачити. Якщо я вам надоїла, то що мені робити? Ну що мені робити? Ну надоїла, та й надоїла. Не будете ви мене бачити і не будете.
А будете ще жаліти, бо вам буде скучно без мене. Да. Без Світульки ви такі зразу говорите. Отако щас я долечками виложу, все красивенько, щас покажу з тої сторони. Так що, мої красуні, ви знаєте, зараз я це все дороблю, і ми з Люсею десь в 11:30 виїдемо. Так що, мої красотулечки, така у нас красива. Бачите, ми тортики ріжемо геть маленькими кусочками, щоб вам було все добре, вкусно. Отако все воно виложено. Дивіться, що в Яремчі такий товар, що в Одесі. Весь товар однаковий, мої ріднулечки. Я вже вам казала, для мене дуже важливо, щоб ви не то, що просто купили товар, щоб ви його вкусно поїли. Щоб ви поїли і сказали: "Світуль, дай Бог тобі здоров'я за твою продукцію". А я хочу сказати, що моїм поставщикам дякую за вкусну продукцію, що вона дійсно смачна. Подожди, а цей не влазить? А куди цей класти? А цей не влазить, Танюшка, що робити? Нічого, зараз десь знайдемо йому місце. Зараз десь знайдемо містечко йому, я вже знаю навіть де. Тут у мене возле кальмарчика є місто. Щас. Щас. Не впхаю, то всуну. Да. У мене нема такого, щоб не влазило. Є таке, що всуну. Щас, Танюшка, йди ближче до мене, йди, диви. Диви, як рулетик копчений піднявся, кальмарчик забрався. Дівчатка, ну, а ну кажіть, що в нас не влазить? Значить так, мої хорошенькі, все ми виложили. Це Танюшка поставимо в той холодильничок. Отака в нас красота, Танюшка, йди до мене. Отака в нас вийшла красота. Виходь на ту сторону, зайчик, давай покажемо з тої сторони. Я закриваю холодильничок, може, він там трошки впотів. Але ми зараз поставимо в той стоячий холодильничок, бо воно не влазить, вже воно дійсно не влазить. Танюшка, значить, там не запотівше стекло, ну подивись мені. Ні, проходь туди, на ту вітрину. Давай, зайчик. Не запотівше чи нормально?
Нормально.
Нормально. А ну напишіть, красиво у нас викладка товара, чи все вам хорошо видно. Сейчас ще на палтус поставлю ценник, і все буде видно. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремче в магазині. Асортимент товара в нас що Яремче, що Привоз, один і той же. І ціни одні і ті ж. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо і завжди чекаємо. Да. I love you ще не казати, чи вже казати, Танюшка? Ще не казати I love you? Уже I love you. Ну хорошо, хай буде I love you, давайте, I love you. Давай. Та, мої красотулі, Танюшка, йди сюди, диви, диви, як гарненько влізла, а? Головне вам хорошо подивитися. Все у нас влазить, все ми всовуємо, диви. І копчені, і вялені, диви, яка викладка. Ой, дуже гарно. От прямо дуже красива вітринка. Ну, похвали себе. Ну, а що ні, дівчатка? Вона дійсно красива. І все воно тут видно. Хочете тройний, хочете четверний, який ви хочете. Так, а це ми поставимо так, це куди? Це рибулечка сюди. Це в нас іде ескаларочка. Ескаларочку ми ставимо сюди, бо вона тут должна бути. Це в нас, дівчатка, палтус, не забувати. Він у нас є, зараз я поставлю ценник. Палтус 1500 гривень за кілограм, копчені рулетики є, вялені є, все у нас є. Все виложено в холод. А.
Мої красотульки, мої ріднулечки, товар ми виклали, все перед вами в холодильнику, все виложимо. Дивіться, що малосолочка, що квадрат. Ви просто говорите, хочу квадрат, хочу з мідіями, хочу круглий. Пальчиком показали, ми вам все дали. Воно все йде. Мало-мало сольне, щоб ви знали. Воно все йде. Дуже смачне. Саме головне, що воно по солі вкусно. Воно не солене, не пересолене, це дуже важливо. Є копчене, є вялене. Просто що ви любите? Якщо ви любите копчене, копчений один від тортика є. Він йде тунець, мерлін і ескалара. Кроме копченого більше немає нічого. Одного тортика. І копчене йде скумбрія. У нас є два. Все остальне йде вялене. Тому що, ви знаєте, більшість люблять вялене. Но воно вкусне, воно йде насищене. То, що ви їсте, і воно як трава. Ні, воно дуже смачне. Так що, мої ріднулечки, я думаю, що викладка товару у нас красива. Ми все. А, палтус теж видно. Палтус теж дуже хорошо видно. Ви просто прийдіть, скажіть, хочемо кусочок палтуса, але я думаю, що ми його десь впхаємо зараз, мабуть, сюди одну паличку, щоб було б лучше видно. Одним словом, мої ріднулечки, товар є, асортимент. Мої хорошенькі, обзор товара я вам зробила. Я вже буду по газам, да, буду їхати, бо ми будемо виїжджати. Тому що виїхати треба заранше, це дорога, це таке. Хочу вам всім подякувати, подякувати своїй команді, тобі, Танюшка, всім за те, що ви в мене є, за вашу підтримку. Ваша Світулечка сьогодні уїжджає в Київ, потім їде в Одесу, у вівторок буде на привозі. Хочу вам сказати, що робимо ми з вами. Ну, на заправці ще вип'ємо з вами кави, скажемо вам добрий день, гарного дня. І хочу вам сказати, що зустрінемося ми з вами у вівторок. Я хочу трошки зробити, знаєте, щоб ви трошки від Світульки відпочили. Я від вас в житті не устала, але може ви трошки від мене відпочили. Поскучайте за мною, не плачте сильно. Я є, я є, нікуди не ділася, не дінусь. Але є такі моменти, ви знаєте, я, напевно, може трошки морально, я, знаєте, трошки мозги трошки хай відпочинуть. Але я з вами 24 на 7, от-ото душою. Душа моя вместе з вами. Так що не скучайте, не горюйте. Так що, мої красотулечки, зробимо вам зараз такий міні-міні обзорчик нашого товара. Да, Танюшечка моя? Дивіться, хочу вам опять же показати викладку, показати наш асортимент. Асортимент дуже-дуже великий і в ньому є абсолютно все. Понімаєте, і колбаска, і рибулечка. Все, що ви хочете. Отакі оці дуже вкусні нарізочки. Нарізки ми робимо різні. Бачите, отакі різні-різні, щоб ви вкусненько поїли. Отака наша частичка нашого колорита, нашої Одеси, вона теж є в Яремче. А в Яремчу Світулечка везе вам теж повітря свіже, може, цей запах смерек, шум річки, я вам це все передаю кожний ранок. Так що маслінки є, Танюшка вас зустрічає, I love you. А вівторок уже буде лапотуська, да? Лапотусечка буде у вівторок. Якщо ви скучили за Світулечкою, то вона тут теж є. І там теж є, вона є скрізь. Ваша Світулька є скрізь. Да, дякувати за такі подарунки, правда. Ну, я взагалі картини люблю. Да, квітулечка моя?